Психолог, психотерапевт або лікар-психіатр. До кого звернутися? Уявимо собі, що ви вирішили звернутися до спеціаліста, бо вже давно з вами відбуваються якісь дивні речі, ви не розумієте, що ви відчуваєте, вам складно регулювати себе, ви маєте проблеми з тривожністю або з депресією, маєте якісь негативні, депресивні або тривожні думки, або інші проблеми. То до кого тоді звернутися? Це відео саме для тих людей, хто вагається і поки що не знає. Сподіваюся, що воно буде вам корисним. Перше, що вам треба зрозуміти, різницю між психологом, психотерапевтом і лікарем-психіатром. Психолог – це спеціаліст, який закінчив вищу освіту, наприклад, психолога, да, бакалавр або магістр. І цей спеціаліст може консультувати, надавати певні консультативні послуги, наприклад, як справлятися з якимись труднощами, як справлятися зі злостю, як справлятися зі стресом, або як допомогти собі впоратися при втраті близької людини, або ви маєте якісь проблеми з адаптацією у новому середовищі і так далі. Психолог, на жаль, в нашій країні не практична освіта. Спеціалістів, яких нас випускають з університетів, їх не вчать дійсно, як практикувати, як консультувати і тим паче, як психотерапевтувати. Це дуже важливо, що психолог не може займатися психотерапевтичною освітою. Щоби психолог міг стати психотерапевтом, йому треба пройти освіту додаткову, післядипломну освіту у якомусь психотерапевтичному методі. Це гештальт-терапія, когнітивно-поведінкова терапія, схемотерапія і так далі і тому подібне. Чому це важливо? Бо саме така освіта дає практичні навички. Важливо також, щоб цей психолог він вчився у методі, який дійсно є доказовим, який є ефективним, і на програмах, які є сертифіковані і акредитовані міжнародними асоціаціями. Це також важливо. Такий спеціаліст, ми його називаємо психолог-психотерапевт, тому що це не медична освіта, але він може займатися психотерапією. Одразу скажу, що психолог-психотерапевт може лікувати певні розлади. Якщо, наприклад, це когнітивно-поведінковий терапевт, він може лікувати тривожні розлади, депресію, розлади агресії, багато-багато різних розлади особистості. Але що не може робити психолог-психотерапевт? Оскільки він не є спеціалістом медичної освіти, він не може і він не має права виписувати ліки, коригувати лікування і ставити діагнози. Він не може цього робити. Хто ж може ставити діагнози? Перше, звичайно, лікар-психіатр. Лікар-психіатр – це основна людина, яка може поставити діагноз. Психолог, психотерапевт може тільки припустити певний діагноз. Він може сказати, що ось це схоже на симптоми депресії, але для того, щоб поставити точний діагноз, психолог має або психолог-психотерапевт має скерувати людину до психіатра. Психотерапію можуть робити не тільки психологи, а ще й лікарі-психіатри. Але теж треба переконатися, що ці лікарі-психіатри мають психотерапевтичну освіту у якомусь методі. Наприклад, це когнітивно-поведінкова терапія, або схемотерапія, або будь-яка інша психотерапія.
Чому це важливо? Бо у нас існує також певна медична спеціалізація, вона називається лікар-психотерапевт. Але, на жаль, наскільки я знаю, і те, що я дізнавався у своїх колег, які навчалися у цій спеціалізації, вони кажуть, що там немає практичних навичок. Це спеціалізація, але насправді вона не дає практичних навичок. То лікарі-психіатри теж можуть мати психотерапевтичну освіту у певному методі, і тоді вони можуть і прописувати ліки, і ставити діагнози, і при цьому лікувати терапевтичними методами, психотерапевтичними. Вам треба це визначити, дізнавшись у вашого спеціаліста, до якого ви звернулися, хто він є. Все залежить від того, що вам конкретно потрібно. Чи вам потрібно медикаментозне лікування, тоді ви йдете до лікаря-психіатра. Чи вам потрібно психологічні якісь консультації, пов'язані з певними проблемами, тоді це можна звернутися до психолога, або вам потрібна повноцінна психотерапія, тобто лікування психічного розладу не медикаментозним, а психотерапевтичним шляхом. Дуже важливо зрозуміти, що психотерапія відрізняється від психологічного консультування. Консультування – це більш легкий тип втручання, де ми знову ж таки спілкуємося з людиною, пояснюємо якісь важливі речі. Якщо в людини немає якихось серйозних діагнозів, але вона має при цьому якісь психологічні труднощі, проблеми життєві і так далі. Психотерапія – це лікування розладів. І класична психотерапія, як вона розуміється, це лікування розладів, але не медикаментозним шляхом, тобто психотерапевтичними методами. Ми можемо поєднувати психотерапію з медикаментозним лікуванням, якщо лікар визначив, що це є найбільш доречним. Зазвичай найбільш ефективним є саме поєднання, якщо у людини є важкий розлад. Але багато розладів можуть лікуватися тільки психотерапією. Наприклад, посттравматичний стресовий розлад ПТСР не лікується медикаментозно. В нього немає лікування, воно може тільки симптоматично лікувати, але є певні розлади психічного спектру, які неможливо лікувати медикаментами. Так само і неможливо щось лікувати психотерапією. Наприклад, шизофренія, наприклад, якщо в людини біполярний розлад, то дуже гарно поєднувати медикаментозне лікування з психотерапією. Психотерапія дуже добре допомагає людині справлятися з депресивними епізодами, тобто зменшувати симптоми депресії, краще справлятися, швидше виходити з депресивних фаз. І це дуже важливо розуміти, що насправді психіатрія і психотерапія дуже гарно працюють у зв'язку. Вони дуже добре поєднуються і створюють найбільш такий приємний, оптимальний і найкращий результат у довготривалій перспективі. Людина не тільки може зменшити проблеми, там, пов'язані з фізіологією за допомогою медикаментозного лікування, а ще за допомогою психотерапії може навчитися більш здоровим і якісним, ефективним навичкам, як справлятися з психологічними проблемами. То обирайте, що потрібно конкретно вам. Сподіваюся, що я зміг дати відповідь на це запитання. Всім гарного дня!